значить, досвід, через що Бог їм показав. І знаєте, цей досвід, це не тільки для них, але це і для всіх нас. То, як вони пішли то, як вони почали діяти в вірі, вірячи в Божу любов, то цей приклад для нас, щоб ми також так робили, і що Бог, Він живий, і Він також буде діяти в нашому житті. І раджу вам також, тому що це дуже почало змінювати моє життя. Хоча обставини й досі бувають якісь негативні, але я вірю в те, що Бог поруч, і Він є відповідь, і Він допомагає. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І вірте, що Бог вас пробачив, і ви тепер Божа дитина, і Він дарував вам прощення гріхів і подарував своє оправдання. І якщо у вас і вічне життя, і якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий дух немочі, геть пішла всяка біль з вашого тіла. Я наказую, нехай зникнуть всякі пухлини в вашому тілі в ім'я Ісуса, нехай очиститься шкіра, нехай зникне надмірна вага в ім'я Ісуса, нехай повністю відновляться всякі внутрішні органи, кожна клітинка відновись, відродись, зцілись, кожна клітинка в вашому тілі в ім'я Ісуса. Нехай піде біль з ніг, біль з голови в ім'я Ісуса. Я наказую, геть пішов всякий дух, який визиває пригнічення, який визиває депресивний стан, геть пішов в ім'я Ісуса. Нехай прийде зцілення вашої душі, вашого серця в ім'я Ісуса. І я благословляю, нехай зцілиться шкіра, нехай зникнуть всякі родимі п'ятна в ім'я Ісуса, нехай зникнуть бородавки, лишаї з вашого тіла в ім'я Ісуса, нехай повністю відновиться ваша травна система в ім'я Ісуса, відновиться нервова система в ім'я Ісуса, нехай виросте нога, якщо потрібно, нехай вирівнюється хребет в ім'я Ісуса. І я благословляю вас, нехай буде Божий добробут, Божий захист, нехай ангели Божі просто охороняють вас в ім'я Ісуса. І віримо в те, що Бог нас любить, і Його любов перемагає всі хвороби, всі гріхи і дає нам перемогу. Наш Бог є переможець, і приймаємо Його перемогу, і вчимося бути переможцями. Амінь.